Ви присядьте, будь ласка. Шановні депутати, я от за цей період наслухався очень багато. І мене дивує. Получається, усі в селі правдолюбці, патріоти, один голова. Як сказав один товариш, просрав, вибачте, дівчата, жінки, виправну колонію. А тепер питання, а взагалі, де предмет взагалі розмови? А тепер слухайте уважно, я вам відповідь дам на всі ваші запитання, які, до речі, повинен був і Сергій Олександрович пояснити, і це відповідь і на їхні вчинки. От основні тези. Нам важко, йде війна, нас ніхто не питає, ми мусимо виправляти колонію. Питань нема. Виправляйте ситуацію. І, Сергій Олександрович, в вашому жодному документі статутному не написано, звідки, що основним джерелом чи одним з джерел наповнення ваших вирішення проблем є бюджет місцевої громади. Нема цього. І бути не може. Ви державна установа, тому це проблема ваших генералів, я вам тоді сказав у розмові. Ваших генералів вирішувати ваші проблеми. А наша позиція, так як я вам і казав, будемо багаті, буде, буде можливість, обов'язково допоможемо. В двадцять другому році восени у нас не було можливості фізичної виконати е, значить, ваше прохання. Не було. І в розмові усній, зараз до того вашого листа я повернувся. Ніякого порушення закону голова не вчинив. Це не, не написати, коли піти погуляти і тому подібне. Це вирішення фінансових питань. Ось. І я вам сказав, в цьому році ні, ми не виконували план. В той час, коли була розмова, ми план виконували на дев'яносто п'ять відсотків. У нас не було фізично грошей. Ми їх що, могли намалювати? Я ж спокійно сказав, буде рік двадцять третій, буде вільний залишок, слава Богу, надіємося, він сьогодні, до речі, в нас є, ми про це зараз говоримо, і ми спокійно вам сьогодні могли б надати триста ваших тисяч, і проблем не було б. Ось, ну ви не схотіли ждати. І в телефонному дзвінку депутат же правильно Сергій Олександрович сказав, ви кажете, от розмова чотирьох. В чотирьох розмова буде, але за свої слова і обіцяти там без цих людей я нічого не можу. Рішення приймає не голова по, по фінансах, а приймає сесія. І гарантії роздавати без їхньої згоди я не можу в принципі. Я законнопослушний громадянин і тим більше маю величезний досвід роботи. І знаю, що за слова треба відповідати і за вчинки. А тепер по ділу. От я спеціально підготував, це не займе багато часу. Дивіться, шановні депутати, бо на зустрічі з виконкомом Я зрозумів, половина людей сидить, не розуміють, про що йде мова, що таке П Д Ф О, для чого воно, як воно. От бюджет нашої громади на цей рік п'ятдесят один мільйон дев'ятсот двадцять тисяч п'ятсот гривень. З них освітня субвенція без малого двадцять чотири мільйони, без пару гривень. Далі, власні надходження. Зверніть увагу, сума не катастрофічна. шістнадцять мільйонів двадцять дві, двісті двадцять вісім тисяч, всього-навсього. І як формується бюджет? Починаючи з кінця літа, вересень, всі бюджету, бюджетні установи, в тому числі територіальні громади, в тому числі державні установи, як виправна колонія, в тому числі департаменти, в тому числі міністерства, силові структури, подають Міністерство фінансів пропозиції на потребу в коштах на наступний рік, щоб вижити, щоб вирішити поставлені перед ними завдання. Міністерство фінансів там робить свої ремарочки і в кінці кінців е, е, подає свої оці цифри разом з нашим бюджетом на затвердження Верховної Ради. Бюджет кожної територіальної громади України є частина державного бюджету. Частина державного. І в минулому році, я не пам'ятаю числа, може хто пам'ятає з дівчат скаже, це не важливо, в лист, бюджет був затверджений не так, як ми привикли в Україні, під йолочку в останній день грудня, а в листопаді місяця. І він набрав форму закону під назвою «Закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік». І своїми діями, я не кажу, що це особисто позиція Сергія Олександровича, бо він виконував вказівки, які начальство, тому Міністерство юстиції або офіційні представники даної установи вчинили це злочин, порушили закон України про державний бюджет. Нас без нас женили. Вимикнули з нашого бюджету, який вже затверджений нам для роботи, три з половиною мільйони. А тепер дивимося, що це за гроші, для чого вони нам виділяються. Коли почалась децентралізація, нам в управління громадам передані заклади освіти, школи, садочки і медицини, то є ЦНАПи, і, і ці ФАПи, і амбулаторії. І для цих речей, бо раніше ми платили П Д Ф О двадцять п'ять відсотків, це ми їх витрачали, отримували від держави, назад повертали.
Нам залишали двадцять п'ять всього на благоустрій, на різні свої цілі. Но у нас не було шкіл, не було закладів медицини. Тепер нам повертають, згідно закону, шістдесят чотири відсотки. Це шістдесят чотири відсотки від вирахувань фізичних осіб, раб-, працівників, робітників, які працюють на території громади, у-, е, від їхньої заробітної плати. Скільки то, е, Олена Петрівна?
вісімнадцять відсотків.
вісімнадцять відсотків від зарплати. Тепер дивіться, я з цифрами, що нам повертається. Які П Д Ф О? П Д Ф О, е, нам повертається найбільші платники. Це державна установа Полицька виправна колонія були. Е, за попередній рік ми брали, навіть не на цей рік, плани ми чуть збільшили, але ми от триста. Це було в минулому році. Рафалівський кар'єр мільйон дев'ятсот. Д П Регіон Інвест мільйон сто тисяч. Полицький ліцей, школа наша Полицька, мільйон триста тисяч. Ромейківський ліцей шістсот п'ятдесят, Балаховицька гімназія п'ятсот двадцять, Полицька сільська рада, зверніть, це теж цікава цифра, п'ятсот, що говорить про рівень зарплати. Так що те казки, що в інтернеті ходять і по селу, що голова получає мільйон і працівники по сто тисяч премії, це, вибачте, сказки Венського леса. Он, головний бухгалтер сидить і підтвердить, Полицький сільський голова, про що наш депутат, який голосував за ту зарплату, потім розніс в інтернеті, і вийшло, все-все, не перебивайте мене, підтвердження можете отримати, двадцять вісім тисяч.
Де він сьогодні? Закритий в квартирі.
Оце зарплата Полицького сільського голови. Багато? На фоні пенсії багато.
Законсервований в квартирі.
Все, давайте дискусії в сторону. А тепер дивіться, що таке П Д Ф О. Це найбільші наші надходження. Крім них, ще є всього п'ять мільйонів. Це земельні податки, оренда землі, е, сплата за використання лісових, від втрат лісових ресурсів, е, е, плата за надра, там вони незначні. І всього набігає шістнадцять. Для чого так от держава, повертаючи нам ці кошти, зобов'язала нас за ці кошти гарантувати конституційне право громадян нашої громади на освіту і медицину. А це, дивіться, що ми робимо за це П Д Ф О. Полицький садочок п'ять мільйонів п'ятсот.
Добрий день.
Людмила Васильівна, просимо. Е, Школа, зарплата вчителів – це освітня субвенція, не чіпається. Власні надходження, в тому числі П Д Ф О, це і використання, оплата електроенергії, оплата е, комунальних інших платежів, о, зарплата техперсоналу, це паливо, е, це підвіз учнів, це шкільні автобуси і так далі і тому подібне. А тепер дивимося. Разом е, з П Д Ф О, П Д Ф О не просто, це не віртуальні гроші. Воно на себе несе нагрузку. І в даному випадку цілий соціально-економічний пакет. Це утримання діток в садочку, щоб батьки не платили, це підвіз дітей до школи, щоб вони не платили. А тепер що виходить? Цукерочку від нас забрали, передали в адміністрацію, але обгортку поставили тут. Тобто проблеми вирішуйте ви. А тепер питання, як ми їх вирішимо? Чи три з половиною мільйони – це не мала сума? Це не мала сума. Оце, шановні, оте П Д Ф О, про яке йде мова. А тепер про які торги тут можуть бути? Моя особиста позиція, я готовий на розумний компроміс, готовий, хоч зараз. Але так, щоб, як вже казав, коли починала сесія, щоб і вовки були ситі, і вівці цілі. Тобто, щоб е, мав е, якийсь результат е, і вигоду і виправна колонія, і мали виправна і ми. Але юридичних підстав для цього кроку в керівництво е, е, закладами, закладами е, значить, тюрем не було ніяких. Ніхто не має права без нашої згоди так просто забрати кошти. Це грубе, це моя особиста точка зору, грубе порушення. Ось. І позиція тут така, я вже висловлювався на виконкомі, і Сергію Олександровичу казав, якщо ми можемо, будь ласка, ми можемо, допоможемо. Якщо ми не в силі, не в змозі це зробити, вимагати від нас і ставити перед фактом, і обезброїти нас в такий важкий час. Е, хорошо, йде війна, тюрмам, виправним колоніям важко, а громадам легко. Нам теж нарізають задачі. Ми відповідальні сьогодні за оборону укріплень, за інші оборонні заходи. Де все це, на все це брати? От сьогодні ми розглядаємо зміни до бюджету, той же самий автомобіль. Зовсім недавно згорів котел в школі, п'ятсот тисяч. Де його все брати? Школа в нас не працює в Балаховичах. Треба робити. Садочок, сховище не працює, бо сховище треба зробити. Ну, комплекс цілий проблем. Тому е, тут не треба, я, щоб ви мене правильно зрозуміли, на особистісні відносини переходити ні в якій мірі не треба. Ми не дітей хрестимо, ми не цілуємося, ми, не, ми робимо одну роботу, державну роботу. Правильно, Сергій Олександрович? І вирішувати проблеми треба е, Але в нашому випадку в кінці року ніяких переговорів практично не було. Ніяких пропозицій. Пропозиції, Сергій Олександрович, ви люди, ви по своїй галузі проф, профі, це не викликає сумніву. Но ви не знаєте нюансів, очевидно, з закону про самоврядування. Без цих людей ніяких договорняків бути у нас не може. Вони не я, вони вирішують. Але ми готові до цього. Але до раціональні. А що до тепер ваших листів? Ну, от так послухати, ви ж чули їх. Хирлюк, сорок скільки там тисяч на колеса автомобіля, ну це ще ми знайшли можливість літом зробити. І мільйон.
У нас там відмова. У нас там відмова.
Що-що? Ні, то я просто кажу, хто забув, скільки Хирлюк просив. І дев'ятсот сорок тисяч, вроді би, може я помиляюсь, там в нюансах тисяча на установку відеокамер, коли в нас бюджет не виконується і в запасах був нуль. Звідки ми могли його взяти? А тепер щодо відповідей. Шановні депутати, мені прискорбно, ну, працюєте в цій сфері, задаєте от і ще такі натяки, що це вже неповага. Е, неправильно. От був лист триста тисяч. Сергію Олександровичу в усному порядку було повідомлено, що можливості, ми розмову вели, задовольнити таку заяву нема можливості. Все, цього достатньо, навіть в усному порядку. Але заява виправної колонії на розгляді залишається, про які не відповідь, закон про звернення порушений. Це не те звернення, це фінансове звернення. От ми сьогодні розглядаємо заяву пожежників, яка поступила в липні, пройшло сім сесій. Ми його не затвердили, бо не було можливості їм допомогти. І воно висить на розгляді. Я дзвоню, це нормально, до керівника кажу, вибачте, питання я це не виносив, у нас нема що взяти. Все, всі довольні, всі за. Це робота, так воно, я бачу, робиться. Тому, Сергій Олександрович, я думаю, люди мене підтримують, мене все-таки є прохання особисте, бо я відповідаю за громаду. А тут удар, болючий удар, правильно? Ну, погодьтесь. От. Е, розумію при цьому ваші проблеми. Ну давайте якось разом от будемо так до цього по-людськи підійдемо. Е, Мензулу в Вараській громаді наші гроші, пробачте, це що комар слона вкусив. Що їх є, що вони нема. Людмила Васильівна мої слова підтвердить, особливого значення вони для нього нічого не вирішують. Він по-людськи, ну він своїми інтересами зайнятий. Він почув вас, та питань нема, раді Бога, і поможе. Для Вараша двісті п'ятдесят тисяч щомісячно субвенції – це, ну як з гуся вода, пробачте, в умовах воєнного часу і при таких нагрузках. Ну це вже питання серйозне. Тому коли ставиться питання, як мені ви в телефонному режимі сказали сорок відсотків, або ви повертаєте, або не повертаєте, ну, ми... Якщо депутати готові, будь ласка, вони приймають рішення.
Я прояснив ситуацію, шановні депутати.
Так.
Зрозуміла от е, ця преамбула? Я так.